У Луцькому національному технічному університеті 21 січня відбулися урочистості з нагоди випуску магістрів із вишу. Майже півтисячі уже не студентів, а кваліфікованих спеціалістів одягнули традиційні мантії. Студенти розповідають, очікували цієї миті усе своє життя.
Навчання пройшло дуже добре. Дистанційне було це, ну, на жаль, такий був період важкий для всіх, тому що ну, менше ти бачишся з викладачами, менше бачишся з студентами. Але загалом все було так згуртовано, успішно.
Діана Пасічник навчалася на факультеті митної справи у Луцькому національному технічному університеті 1,5 роки. За цей час університет став її рідним, розповідає. Навіть попри війну та пандемію вона навчалася, легше було і за підтримки викладачів.
Було трішки складно, але завдяки нашим викладачам, які йшли ніби на якісь поступки і так далі, ну, з тим, ну, в тому плані, що зараз війна, то можна було вчитися. Ну, тобто, сильних вже таких сильних труднощів не було. Я тут з магістратури, з п'ятого курсу.
Ректорка університету Ірина Вахович у своїй промові до випускників зазначила, у такий непростий час вишу вдалося вистояти, ба більше розвиватися далі, даючи студентам знання та можливості для подальшої реалізації.
Незалежно від того, який був складний рік, ми проявили незламність. Сьогодні з нами, світлом Україною, воює темрява. Кожен наш воїн, який сьогодні захищає свою рідну землю, він освічений. На кожного нашого воїна припадає по дві вищих освіти. З другої сторони припадає два тюремних строки. Тому гасло нашого університету і гасло нас з вами – непереможні, бо освічені. І ми насправді проявили непереможність в цьому році.
На вручення дипломів магістрам запросили і чимало гостей, в тому числі і іноземних партнерів із Литви та Фінляндії.
Вот важно то, что здесь.
Важливо те, що тут. Вірите, важливо те, що тут.
Учитесь.
Думайте, вчіться і змінюйте весь світ. Я вірю, що Україна, сподіваюся, що візьме нас з собою, литовців.
Надеюсь, вы возьмете
Це майбутнє всього світу. Хто вчив історію, знає, що все йде по колу.
Теперь вы
Тепер ви платите ціну, щоб йти вверх.
идти вверх. Вот вы
От ви тут платите ціну кров'ю, біллю. Іде народження нової цивілізації. І Україна – це центр нової цивілізації. Загалом із Луцького національного технічного університету випустилося 480 магістрів.